Тернопільський дендропарк цими вихідними прибирали від сміття. Толоку влаштували активісти міської громадської організації «Об'єднання «Самопоміч».
В Тернополі, в принципі, вже організовувались такі толоки, прибирання, але чомусь все прибирають парк біля озера. Напевно, можливо, справді там більше люди віддихають, але чомусь забувають про інші парки. В даному випадку дендропарку також дуже багато людей відпочиває. На жаль, також в процесі відпочинку смітять.
Саме тому, пояснюють активісти, і вирішили зібрати усіх небайдужих та навести там лад. Прибирали здебільшого місця, де найчастіше бувають люди.
Об'єднання «Самопоміч», громадська організація, проводить таку акцію по всій Західній Україні, і ми, як осередок в Тернополі, також долучилися до неї. Тут дуже часто відпочивають молоді люди, зокрема студенти там педагогічного університету, економічного. І сидіти, якщо навколо сміття, це, мені здається, це є неправильно.
Як не як люди відпочивають, залишається сміття, хоча тут періодично прибирається, але все одно сміття є, от в кущах, в папірчики валяються. І здавалось би, на перший погляд сміття не так багато, але, як бачите, багато назбирали ми.
Сміття активісти збирали в поліетиленові мішки, які потім вивезли на звалище. Разом з тим, учасники акції сподіваються на сумління самих мешканців міста і на те, що відпочивальники не залишатимуть в парку нічого зайвого.